Мене звуть, а коли не звуть, я сам приходжу. Найголовніший дурбелик, самий симпотний та самий крутий пілот. Зайшов з комуністів і спетляв. Хлопці — це дрон, дрон — це хлопці. А зараз ми літаємо просто на дронах, аби нищити ворога. Треба всім працювати на фурії. Росте підрозділ, ростуть можливості. Як солідно звучить, без бойова єдиниця Серафіма. Аж серденько колотає від цього. А мій позивний «Біс». Я з Запорізької області, конкретно з міста Запоріжжя. В моменти, коли була можливість після школи працювати, завжди працював. Хлопці, де працюють, працюють на стройці. Тому була можливість, і ми попали на стройплощадку для демонтажу одного з закладів Макдональдса. А після того познайомився з директоркою і потрапив туди саме працювати. Потім сталося так, що срочна служба, як то кажуть, долг родині. Після срочки повернувся вже додому, і після того дуже мені закортіло подивитись світ. За кордоном попрацював на Чехію, трошки там поробили автівочки, і після того вже повернувся в місто своє, в Запоріжжя, і знову почав працювати в Макдональдс. А тут ляп, і війна сказала, що сину треба туди. Ось так я і потрапив до лав Збройних сил України. Хоча спочатку треба було йти в мою бригаду харківську, в якій я срочку служив, бо у мене з нею був договір. Але так сталося, що Харків в той момент був вже під обстрілами, туди потрапити не було можливості. І було прийнято рішення просто йти у військкомат. І таким чином я поїхав у Херсон, спочатку у Кривий Ріг, і потім ми працювали на Херсонському напрямку. Начальник штабу прийшов і сказав, що треба дві людинки літати на квадрокоптерах. Що це, що воно, я не знав, але мені задовбали сидіти місяць. Війна в країні, а цілий місяць сидіти на заводі таке собі. Ну і тоді я вирішив, що треба щось робити. Я з побратимом своїм Шевою визвалися там працювати. І прийшли до начальника штабу. Начальник штабу нам дав цей дрон, каже: хлопці, це дрон, дрон – це хлопці, все. Розбирайтеся самі, що це воно, як воно. Ми навіть не знали, як ті лапки розкладали на тому першому, третьому мавіку. Хвилин, мабуть, 20, бо боялися його поламати, а там трошки специфіка розкладання лапок не просто в сторони, а треба деякі через жопку розвести, і тому було також банально, але складнощі якісь виникали.
Це був перший місяць війни, і от так от ми з моїм побратимом Шевою потрапили на цю роботу. За неділю за допомогою інтернету, китайських сайтів розібралися, як працює цей дрон, що краще робити, що краще не робити. Політали трохи по території заводу, своїх пошугали, бо там хлопці перепугані також. Війна під боком, а ніхто не знає, де ворог. Політали, від своїх потікали, але ж все-таки дрон в порядку. І після того перше завдання разом із начальником розвідки, це наш такий маленький підрозділ на той час сформувався, начальник розвідки Серафім, Шева та я, і ми почали літати. Перший виліт, звісно, ми не змогли спрогнозувати, скільки треба батарейки для повернення, дрон сідає в сіряку біля ворога. Ну і що, сикотно, що дадуть по шиї, ми втроєм йдемо захватувати село. Як полагається, як на срочки вчили, тройка, перекривання, всі діла, бігаємо по селу, місцеві в повному що происходить. Три дебіла бігають, собаки суетяться, ну, рація не працює, румуни бігають.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Отак ми бігали-бігали, за десь 1,5 години знайшли дрон, спетляли звідти. Ну і вчасно спетляли, бо там ворог якраз тусувався з іншої сторони. Побачили нашу якісну роботу і те, що у нас деякі постійно клювали у мозг начальству, що не дуже правильно, некоректно, але на той час здавалося, що якщо по-іншому щось робити, то нічого не дадуть. І нам дали лелеку. Ми вивчились на лелеку, почали літати на лелеці. Стажу на лелеки в мене, до речі, більше, ніж на фурі. Я майже 2 роки пролітав на лелеці з своїм побратимом Шевою також і Змієм. Це у нас екіпаж був, який ми назвали «Біс». На той момент це був на російський манер, звісно, ми все називали. Але так співпало, що командиром залишився у нас Серафім. А як солідно звучить «Біс, бойова єдиниця Серафіма». Ми на той момент дуже сміялись з цього, але це прям всім зайшло і в штабі, і між нами шуткували на той момент. Після того я вже попав в інший підрозділ. І склалося так, що лелека не мала можливостей тих, які мала Фурія. І ми вирішили, що треба всім працювати на Фурії. Із цікавих таких історій, чому от мені ще більше Фурія сподобалась, це її можливості при тому, коли її задавили, що вона зробить спробу повернутися додому. Так, це не гарант, але якщо пілот та оператор грамотно зроблять маршрут і спрогнозують вітер і все інше, то є можливість, що пташка з більшою вірогідністю повернеться додому. От, наприклад, одна із ситуацій, це коли ми літали на даний момент Працювали на Лиманському напрямку, і там сталася ситуація, що нам повністю задавили все. Повністю всі канали зв'язку, нічого немає можливості зробити. Зробили, як каже книжка, зробіть те, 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 ви зробили, нічого не працює. Ну і на крайняк вже вирішили перезавантажити повністю все обладнання. Що було ризиковано, як для всього обладнання, що не дуже це коректно, але коли немає нічого, робимо так. Все перезавантажили і чекаємо. Чекаємо, зв'язку немає, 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 антенну крутимо, крутимо. І в якийсь момент просто пташка заходить в діапазон, антени, і після цього все. Зв'язок відновився, пташку знайшли, вона прилетіла приблизно там в кілометрі двох від того місця, де ми прогнозували, куди вона мала прилетіти. А все це завдяки тому, що пілот та оператор грамотно поставили маршрут, грамотно все зробили і працювали як одна єдина команда. І завдяки тому, що пілот та оператор допомагали друг другу, бігали та знаходили варіанти рішення питання, знали, як це робити. Звісно, читали керівництво з льотної експлуатації, бо інколи деякі пілоти навіть не знають, що таке є, що дуже шкода. Але люди, які хоча б навчаються і знають банально мінімальні якісь дані, знають, як поводить себе повітря, в яку сторону воно дме, що можна зробити в тому чи інакшому випадку, це дуже допомагає втрачати не втрачати, а навпаки, допомагає прибрати цю ймовірність втрачання пташки та повернути її додому. Можливо, так, можливо, десь вона батарейка в неї сяде, вона там в посадку то рухне. Але найбільш круто зробити пташку, можливо, відремонтувати, ніж зробити її заново з нуля, бо це набагато більше фінансові витрати, ніж просто її відремонтувати. Хоча, можливо, я помиляюсь. На даний момент, що мені подобається, кожного дня, майже кожна зміна, ти працюєш з різними людьми, у кожного свій характер, у кожного свої знання, у кожного свої якісь, можливо, забобони. Всі ми люди, у кожного є свої якісь нюанси. Це добре, бо якщо колектив Односпрямований, ви друг друга стілець під ніг вибиваєте і не даєте можливості працювати та розвиватися. А коли кожен з вас працює по-різному, але в одному напрямку та при бажанні працювати на перемогу, це дуже дає великі можливості та дає великий, великий поштовх як для індивідуального росту. А чим сильніше хтось індивідуально, тим сильніше команда. Тому на даний момент я дуже пишаюся своїми побратимами, дуже пишаюсь хлопцями, з якими я літаю в екіпажі. Я не самий такий класний пілот в підрозділі. У нас самий симпотний та самий крутий пілот — це ПМчик. Він працює прям, ну, на великому рівні, він дуже багато знає, але все ж таки немає меж, треба ставати краще. Колись ми його переплюнемо, колись будемо всі на дуже великому рівні працювати, і це, сподіваюсь, стане найближчим часом. На мою думку, бути найкращим пілотом — це не така позиція, типу, от я за всю війну не втратив ні одного мавіка. Бо чомусь складається враження, що якщо ти нічого не втрачаєш, ти класний. Можливо, якщо ти не втрачаєш, ти не працюєш. Для когось це і так. Для мене я не роблю ніколи якусь характеристику про людей, яких я не знаю, з якими я не працював. Якщо я попрацюю з людьми, я можу сказати, там, от він класний пілот чи не класний. І саме, що я мав на увазі під назвою «класний пілот» чи «найкращий пілот», це для мене, по першу чергу, що важливо, якщо людина хоче вчитися. Якщо ти навіть навчився от якусь одну тему, ти її знаєш прям, прям суперськи. Але ніколи ця одна тема ніколи не буває правильною і єдиною у випадках, тим паче от в ситуації в небі. Ти знаєш, наприклад, криле, ну там будеш ти знати на 100% все, як воно працює. Але ти не будеш банально знати аеродинаміку, це вже проблема. А пілот, який не знає аеродинаміку, це вже ну це дуже погано, бо ти не знаєш, як будуть вести себе, як себе поведе вітер і як поведе пташка в цьому випадку. Тому для мене найкращий пілот – це той, хто вміє вчитися, той, хто хоче вчитися, той, хто навіть у свою, можливо, він каже, що це правильна думка, але він, хоч так і вважає, прислуховується до побратимів, бо, як кажуть, дві-три голови краще, ніж одна. І коли екіпаж працює отак от з сумісними зусиллями, кожен вкладає якусь мінімальну лепту в роботу і навчають, допомагають друг другу, кажуть, що не так, сруться в якихось моментах, бо всі ми люди, у всіх різні характери. Можливо, хтось просто постоїть рядом, помовчить, а ти вже зрозумів, яку ти помилку зробив, бо осуждаючий взгляд – це іноді яка дуже допомагає. Тому для мене найкращий пілот, скоріш за все, це той, хто, по-перше, щось робить і завжди хоче бути ще більш продвинутим, більш кращим, більш розвинутим в тій сфері, в якій він працює. Мені здається, мотивація в такий час, коли вже рочків багато пройшло, вже ми четвертий рік на війні, мотивація – це більш індивідуальні якісь моменти, бо перший рік війни це було просто от якось треба. Я одразу, коли йшов на війну, я розумів, що по тому, як все стається, війна, розруха, голод, все, треба якось сім'ю прокормити. Щоб не зачахнути, треба рухатися. Тому я вивчаю, розвиваюсь, слухаю побратимів. Колись не слухаю побратимів, за що вони трохи зляться на мене. За це вибачайте, хлопці. Я завжди з задоволенням приймаю критику і завжди хочу ставати краще. Для мене це якийсь, ну, щоб до мене не треба бути найкращим. На той час моєю сім'єю була моя дівчина на той момент, Дар'я. Не хотіла відпускати, звісно, як будь-яка любляча дівчина. Але все ж таки якось ми зрозуміли, що це треба. Ну, або в неї не було просто вибору. Я просто пішов, взяв, пішов, отак сталося. В Кривбасі так сталося, що ми дуже задовбали начальство, прям дуже задовбали. Ну, ми багато працювали, у нас відпочинку було достатньо, але все ж таки достатньо тяжка робота, постійно літати, рано вставати, і трошки ми почали злитися і трендіти на начальство. На що нам командир сказав, говорить, оцих нафіг в місто, нехай 5-7 днів відмиються, відпочинуть, бо щось вони багато базікають. Ну і сталася можливість, дівчина на той момент приїхала з Варшави. І, типу, на дурака пішли в ЗАГС, пішли, розписалися. І потім на друг друга смотримо, як два дурбелика, типу, а що, так можна було? Да, ну окей, все. І от якось воно само по собі сталося, що ми одружилися.
Пішов кудись, не знаючи куди, нащо. Ну, коротше, я не дуже віддавав собі якусь раду, чому я йду. Але з дитинства я полюбляв книжки про найманців, і для мене це максимально було якийсь поштовх. Для мене, о, я найманець, я буду щось робити, класно, війна, погано смерть, але ж це ж таки якось ти себе роззадорюєш. Бо дивитися постійно аніме про найманців, дивитись, точніше, читати книги про найманців, читати або слухати аудіокниги про найманців. Це дуже мотивує і дуже прикольно оця атмосфера. Вона погана, бо ну, життя, смерть, всі діла, але все ж таки якось воно дає те відчуття цілісності життя і того, як ти його оцінюєш у дану стрічку часу. Тому я пішов, от і якось воно само по собі. Поки живий, це зашибісь. Для цивільного життя після війни я навіть частково прогнозував. Я не дуже розумів, що це має бути. Дружина каже, що от мені треба класні фоточки, не дай Бог, ти не навчишся літати на FPV правильно, щоб мене знімати, я тобі шкуру здеру. Я тобі страшно, домашнє насилля, але все ж таки навчатися треба. Ну, це шутейки, але в цивільному житті я спочатку, коли перший раз мені сказали, що я буду літати на лелеці, я для себе там нафантазував. У мене там такі картинки: о, це навчитися на зовнішнього пілота, це можна потім перевчитися літати на якісь невеличких цих літачках, літати самому, купити собі нафіг ту машину, купити літачка і на літачку літати, це ж круто, класно. Але потім все ж таки, коли ти вникаєш, наскільки це все складно, це не відбиває бажання вчитися цьому. Але це якось отрізляє, і є в голові якась картинка, що для зовнішнього пілоту є велика різниця з літаком, щоб летіти внутрішнім пілотом. Тому, можливо, із-за цього деякі внутрішні пілоти трошки ображаються, коли їх прирівнюють з зовнішніми пілотами. По-перше, це зовнішній пілот – це не такий ризик і відповідальність менше. Можливо, колись так станеться, що країна все ж таки не забуде людей, які її боронили, які навчилися тонким спеціалізаціям, та будуть якимось чином це розвивати.
По-перше, це, скоріш за все, буде можливість і бажання навчатися. По-друге, це чути те, що тобі кажуть зі сторони твої побратими. В когось це розвинуто більше, в кого менше. Іноді я дуже впертий, і я не чую своїх побратимів, бо я бачу от ситуацію тільки з одного боку, і, типу, я бачу ж тільки таке вирішення питання. За це мені потім там хлопці відійдуть, по шапці дадуть, скажуть, о, друже, ти не правий тут, тут, тут. Можливо, я на той момент це не зрозумію, але все ж таки, як показує практика, ти говориш, да, хлопці, без питань, давайте зробимо ось так. А потім після результату ти бачиш, що вони були праві. Тому можливість і бажання чути оточуючих та особливо, як мінімум, своїх побратимів, з якими ти працюєш, це також дуже важлива штука. Ну і бути душою компанії, бачити, які в них проблеми, бачити, чи можна допомогти, чи, можливо, ти бачиш, що у людини поганий настрій, і ти можеш банально це переробити, там, подаруючи йому якийсь крутий шеврон, чи принесучи йому там якусь пляшечку води. Ну, банально. Але все ж таки, можливо, це допоможе. І якщо це допомагає, це круто. Так склалося, що у нас в підрозділу є декілька дурбеликів. Конкретно я один із них, найголовніший дурбелик. І є ще мій Льолік і Болік, як нас називають. Мій другий опосум Тихий. І от якось просто полістали TikTok, я побачив кльового ведмедика в мультикамі і сказав, що все, він мені потрібен. Телефоную дружині, говорю, не канає, отмазки в сторону. Замовили мені цього ведмедика, я його на броню підчепив. Тихий, як побачив, каже, о, все, біда, до своєї дівчини, дівчина йому покупляє. Потім Шева, мій кінтюрік, також собі і своїй дівчині також цих ведмедиків купив. А ПМчику нашому самому симпатичному, самому красивому в підрозділі ми подарували пандочку в такому ж стилі, в такому ж мультикамі. І після того якось пішло, нас вже по цим ведмедиками в магазинах узнають, і ну, якесь відео впізнати, о, це ті з ведмедиками, все. І отак якось пішло, пішло, і ми з тими ведмедиками нерозлучні. Були випадки, коли під час обстрілу цього ведмедика там він відірвався і десь там залишився. Чекала машина, чекало все, поки ведмедика не знайшли, ніхто нікуди не їхав. У нас багато таких парних штучок, це більш між побратимами такі, можливо, якоря, щоб допомогти, можливо, емоційно прив'язати друг друга. Можливо, це так не видно прямо зі сторони, але все ж таки приємно, коли для тебе є якась спільна історія з кимось.
У нас забобонів як такових для наших екіпажів. Можливо, в когось вони особисті, але хлопці про це не кажуть. Ну, в мене немає ніяких забобонів, а от якісь не то традиції, не то якісь, можливо, щось, що стало планом під час польоту. Можливо, в кінці, коли ти повертаєшся вже додому і ти знаєш, що все добре, вже там вистачить однієї людини, там, щоб поки птичку направити, і є можливість у другого там попити водички, покурити. То, як завжди, це класика, щоб оператор по шиї дав пілоту, сказав, все, ти працюй, ти пілот, а я пішов пити воду. Ну, це так, по-дружньому, поржати між собою, круто. Або шеврону, це стабільно. У нас найголовніше в нашому підрозділу це немає якоїсь підв'язки конкретно під наші птахи, але у нас є невеличка шайка-лейка з нашими хлопцями-FPV-шниками, які нищать ворога. Це підрозділ «Відара» від нашої 60-ї бригади. От є прикол, от коли в гості зайти, це обов'язково. Шеврон без нагляду, нема шеврону. Повербанк без нагляду, забирається. Там, наприклад, пташки, які лежать, там, типу FPV-шки, які особисті, і вони кочують з однієї кімнати в іншу, з одного дому в інший. І ти просто заходиш, ну тільки коли в гостях, це, типу, немає прям такого формату, що зайшов з комуністів і спетляв. Ні, коли ти в гостях, ти такий, о, це мені потрібно. І ні в якому разі не можна заперечувати. Ти просто знаєш, що в наступний раз ти должен прийти, головне не забути, що він в тебе взяв, щоб забрати назад. І це такий, можливо, сенс, типу, ну, навіть не знаю, типу, повернись живим чи якийсь такий вклад в це. Можливо, воно і смішно, але глибина якась в цьому все ж таки є. Робота сама по собі цікава, дуже, ну, дуже цікава, дуже треба багато чого пильнувати, слідкувати. Також ризики обстрілів і всього іншого також є. Звісно, в нас не так складно, як в піхоті, але і не так легко, як в піхоті. Це дуже різні профілі. По-перше, без піхоти не було б можливості навчатися, поки хлопці залізно стоять. У нас є можливість навчатися, їздити у відпустки і все інше, за що їм велика шана і дяка. А от конкретно пілоти, в чому складність роботи, моральна саме складність? Якщо по пілотам щось прилітає, це прилітає щось наверняка. Тобто це майже, ну, рідко прилітає, там маленькі якісь дрони, FPV-шки, скиди, хоча і цього достатньо, в залежності від того, на якій відстані працювати.
Але якщо пілоти добре заховалися, це там комплекс, який розрахований на те, щоб працювати з великої відстані. Є можливість тепловізійний захист для автівок, це дуже важлива штука, бо тебе не побачать здалеку. А я як пілот знаю, що якщо я бачу в посадці щось світиться, мені пофіг, що там скаже, наприклад, командир, що там нічого нема. Світиться, значить там є. Значить, я туди буду приділяти увагу, продивлятися, вишукувати. Знайду там якусь невеличку тропку, по цій тропці зможу вийти там до більшої тропки, вийти до бліндажа, знайти там пілотів чи знайти якусь позицію. Потім туди прилетить баба Яга наша, знищить ворога і все. Тому хочеш жити, маскуйся. Я не поранений, зі мною все добре. Це так сталося, що я дуже сильно полюбляю татуювання. Як громадянин я повинен по закону розмовляти українською мовою, там заклади, установи і все інше. Тому плюс, так як я військовий і в своїй роботі, у мене регламентовано, що я повинен це саме робити на державній мові. Плюс, коли там по посадкам шаришся і хтось виходить на тебе, ну, російська мова – це одразу тобі повідомлення, треба туди стрельнути. Тому якось сталося, що і на бойових ти розмовляєш більш українською мовою. Таке ж, от, майже така ж ситуація з музикою. От я в багатьох випадках, от, я не люблю зовсім, коли треба переходити чи щось робити, тому що це модно чи щось модно, круто, молодіжно. Тому з музикою також. Я російську музику дуже багато слухав. І після того, як дійшла до мене інформація, що монетизація все ж таки допомагає ворогу вбивати і допомагає вбивати мене, то нащо воно мені потрібно? Прям страшне, прям на моїх очах, прям такого, ну, можливо, я так це все для мене, я все як двіж бачу. Щось поряд, то пішов одразу гопрошка, телефон знімати. Щось рядом лупаче, а тобі треба йти туди працювати, ти, не дай Бог, не включив відео, це вже все програний. Включаєш відео, йдеш, воно бахкає, круто, відео там зривається. Такі моменти більше як двіж в голові. Ну, це вже кончена армійська двіжуха. Це вже менталочка пристосувалася до цього, хоча це не дуже норма. Можливо, складно, коли ви працюєте з кимось Коли працюєте з побратимами, і в якийсь час там хтось не повертається. Там у нас, ну, конкретно з цих питань є багато, ну, багато побратимів от їх. Ну, коли ви заїжджаєте на позицію однаково, а потім стається так, що, ну, ви приїжджаєте на одну машину менше чи щось таке. Оце, ну, дуже боляче. Але й ще більше неприємно, коли розумієш, що після війни перше місце, коли ти підеш, це по кладовищам. І оце буде дуже погано. Оце більше всього і турбує морально, фізично. І неодноразово ти це розумієш, що хтось, ну, для когось закінчення війни, як і для цивільних, як і для військових, це перемога, це круто. Але пройде перша ейфорія і підемо ми з побратимами по кладовищу. Буде якось так.